1300 пасок та продуктових пакетів передав фонд Віктора Шакирзяна, громадська організація «Рівне разом» для пенсіонерів Рівненської тергромади. Отримати свій великодній кошик до центру соціального обслуговування прийшла і пані Галина. Розповідає, приємно, що міська влада не забуває про людей, які потребують допомоги та підтримки.
Дуже приємно, що ще нас пам'ятають, і нам в такий скрутний, нелегкий час є допомога, хоч нам допомагають. Міська влада, вдячні ми міській владі, а особисто Віктору Шакирзяну, що він все-таки нас підтримує.
До великоднього кошика вмістили також і продукти першої необхідності. Секретар Рівнеради та виконуючий обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян розповідає, такі акції його фонд та громадська організація «Рівне разом» проводять щорічно. Основне тут приділити увагу тим, хто опинився у скрутних життєвих обставинах, та дати можливість їм відчути в повній мірі свято Великодня.
Подарунок на якраз під час свята, я думаю, що він буде потрібен. І сьогодні ми хочемо так само його всіх привітати. Це і там є листівочки, побажати всім, перш за все, здоров'я, всім нам перемоги. І головне, щоб всі вдома собі були в такому домашньому затишку і чітко розуміли, що теж є люди, які безпосередньо піклуються за цих людей, і ми маємо не залишати їх так само наодинці.
Депутатка Рівнеради Світлана Марчук переконана, такі подарунки пенсіонерам, а особливо одиноким та маломобільним, це найменше, що може зробити міська влада у цей непростий для України час. Наголошує, найбільше християнське свято має право зустріти кожен українець, незалежно від життєвих обставин.
Виникла така ідея, аби саме до Великодня, до такого великого свята для всіх нас, саме допомогти людям, зробити їм приємне, нагадати, що вони не одні, що вони поруч мають своїх, скажімо так, земляків.
Долучилися до великодньої акції представники рівненського бізнесу, зокрема й торгова марка «Щедрик». Її представниця Марія Рудомська-Воронцова наголошує, завжди долучалися до благодійності, а особливо нині, коли є тісний контакт і порозуміння з міською радою.
З самого початку заснування бізнесу це для нас було важливим бути соціально відповідальним підприємством і підтримувати людей, які того потребують. І це є складова нашої філософії. Ми без того вже свою справу не уявляємо.
Прийшов отримати й свій великодній подарунок пан Андрій. Тішиться, адже тут є усе необхідне, аби відсвяткувати це християнське свято. Додає, добре, що є люди, які піклуються про пенсіонерів.
Великдень – це свято із свят. Це свято із свят.
То я бажаю для нашого народу, для наших керівників мудрості, здоров'я, благополуччя, ума, основне патріотизму.
1300 великодніх подарунків з Рівненського центру соціального обслуговування передадуть пенсіонерам Рівного та Квасилова напередодні найбільшого християнського свята. Віктор Шакирзян запевнив, подібні ініціативи його благодійний фонд разом з рівненським бізнесом і надалі втілюватиме в життя. Павло Невесенко, Андрій Дейнега. Новини Рівного.